Привіт, мене звати Юля, і це мій відгук про моє навчання від Genius Space. Навчалася я на ес ем ем-спеціаліста двадцять третього потоку в двадцять третьому році. Загалом в мене економічна освіта і працювала я менеджером в готельно-ресторанних комплексах, а коли пішла в декрет, відкрила свою власну справу з виготовлення дитячого текстилю. Та з початком повномасштабного вторгнення я вимушена була припинити свою діяльність і виїхати за кордон. Через рік я повернулася і злила бюджет в нікуди на рекламну кампанію, і тоді я вирішила, що саме час освоїти нову професію і підвищити результат свого бізнесу. Вже зараз я можу зробити висновки, наскільки професійно спрацювали таргетологи та маркетологи компанії Genius Space, які запустили рекламну кампанію з конкретною ціллю У Т П, а також закриттям болей своїх клієнтів, тому що такою ціллю стала я на той момент, коли обирала курс. Тоді я побачила рекламний ролик, де говорилося, що Genius Space запустив безкоштовний семиденний курс. І, звісно, це закривало мої болі, адже я хотіла зібрати якомога більше безкоштовної інформації перед тим, як почати об'ємне та дороге навчання. Далі вже зі мною зв'язалась менеджер Анна, яка також, безумовно, є професійною в своїй роботі, і ми з нею разом оформили навчання на курсі. Нагадаю, що в мене студія дитячого текстилю. На протязі трьох місяців я застосовувала всі знання, від, отримані від Genius Space на практиці, тобто на своєму проєкті. І хочу сказати, що за липень місяць я відправила дев'ятнадцять замовлень, а станом на двадцяте серпня я вже відправила сорок одне замовлення, і це ще не кінець місяця. У мене є стабільна черга із замовлень, і я впевнена в завтрашньому дні. Звісно, збільшилася кількість підписників, лайків. Для мене це невагомий показник, адже люди купують мої товари, не підписуючись на профіль сторінки, але це також є дуже приємно. Візуально профіль змінився, зараз він працює за всіма алгоритмами Інстаграму і дає дуже круті та класні результати, на яких ми зупинятися не будемо, а будемо їх покращувати в подальшому, масштабуючи свій бізнес. З повною відповідальністю та цілями про збільшення прибутку я почала своє навчання. Спершу мене спіткало велике розчарування, я навіть зверталася до чат-боту за підтримкою. Мені допомогли, підтримали, аргументували тим, що це просто ознайомчі лекції, а далі вже буде серйозне та конкретне навчання, і я продовжила свою роботу.
Перші лекції я слухала на фоні, а потім в один момент, коли я стала мити посуд і слухати лекцію, я зрозуміла через п'ять хвилин, що посуд вже не миється, а я повністю зосереджена на навчанні, і я змогла достати свій зошит та конспектувати кожне слово. Зараз можу зробити висновки, вже пройшовши весь курс, що лекції дійсно інформативні, змістовні, структуровані, без води, а, і дають реально професійну інформацію, яка допоможе надалі як працювати ес ем ем-спеціалістом, а також розвивати свій власний бізнес. Окремо з лекторів мені хочеться виділити Юлію Проскуріну, а також Олену Боговик. Дівчата неймовірні професіонали своєї справи, гарно подають інформацію. Також хочеться сказати про Юлію Мірошникову та Анну Пащенко. З ними я працювала на онлайн-бонусах від курсу. Мені дуже імпонує їх серйозний та інформативний підхід до подачі інформації, структуровано, змістовно, без води, і це неймовірно мене підкуплює, тому що завжди хочеться конкретики. Труднощі в навчанні були майже завжди зі мною. Та разом з тим я хочу сказати, що ти відразу бачиш результат своєї плідної праці, тому що це не просто теорія, яку ти маєш вивчити, а це й відразу практика, яку ти застосовуєш на своєму проєкті і бачиш результат. Хочу сказати, що можливість змінити своє життя є завжди, від тебе потрібне тільки бажання. І якщо ти хочеш освоїти нову професію, або ти маєш малий бізнес і покращити хочеш його результативність, або навіть відкрити свою власну нову справу, Genius Space тобі в цьому допоможе. І ти зможеш відразу застосовувати всі свої знання на практиці, де лектори будуть перевіряти твої роботи. Також, якщо ти вагаєшся і думаєш, що ти щось не зможеш, в тебе буде завжди шалена підтримка в чаті нетворкінгу, куди ти зможеш написати, і знайдеться безліч людей, які зможуть тобі допомогти. Гарного навчання!